День української писемності та мови — свято, яке щороку відзначається в Україні 9 листопада. За християнським календарем це день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. Саме з нього, вважають дослідники, починається писемна українська мова.
Сучасна українська мова має більше ніж 256 тисяч слів.
В українській мові, на відміну від решти східнослов'янських мов, іменник має сім відмінків, один з яких кличний.
Якщо з українською мовою, друже, в тебе не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби її, як весною ряст. Примусова тим, хто цурається, тим, хто любить, легко вчить.
Разом із щастям і журбою зеленим листом шелестить, у небі яснім над водою нам рідна мова мерехтить. Це знак мудрості твоєї, моя Україно, він горить, тож мови рідної своєї не відцураймось ні на мить.
Лиш по-українськи. Українські діти всім говорять сміло. Свій народ любити — то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба й чужі мови старанно вивчати та з усіх найбільше рідну шанувати.
Сію дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач тремтливе слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруй ти людям, дитино. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна, легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, ти в нас загадкова, рідну свою мову я люблю.
Українська мова, лагідна, святкова, й будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.